Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Настав той день, що я все-таки вирішила продати свій самокат. Зараз вечеріє, в принципі, підсвіточка, вон, бачите, внизу також є. Доволі таки непоганий самокат. Швидкість до 55 км за годину, може й швидше. Ну, я швидше не їздила, тільки медленніше, десь 20 км, так розганялась, пробувала. Запас ходу на 80 кілометрів десь вистачить, може і більше, смотря як ви давите, не давите на газ, можна так сказати. Витримує він десь 150, 120-150 кілограм. Ну, таку вагу ми на нього, звісно, як би сказати, навантажень не робили. Ну, одна людина їде та і все. Для підлітків, для людей таких, знаєте, як більш старших, підходять аж на ура, якщо кудись треба поїхати. Давайте ще я вам покажу. Резина, вон, бачите. Ну, це ж я виїхала. Можу її витерти, не стерті оці штуки. Світло робить. Зараз повключаю, попоказую. Ножка як нова. Ну, в принципі, в гарному стані. Можна практично сказати, новий самокат. Можна навіть сюди, я бачила, і сідушку приробити. Ну, це по бажанню, якщо хто хоче купити, переробити її. Не знаю. Мені вона не потрібна була. Стоя мені більше подобалося. Сюди можна вон там авоську прицепити, 10 кілограм сала. Така пружина вон красна. Пилячку там витру. В принципі, нормальний. Ой. Ще акумулятори покажу. А, я вже сюди вони всуваються. Це треба отак позакривати. Ну, я зараз достану, вам все покажу. О, навіть ось бачите, наклеєчка у мене ще, в принципі. Там щось пише. Все, в принципі, що я вам хочу сказати, в ідеальному стані. Є ось ключ. Один, це на замок.
Замок, якщо кому надо, в принципі, за 500 гривень подарю. Включила, он там щось это. Включать надо ось. Кнопочку цю нажали і включили. Скорость 1, 2, 3. Скорости, в принципе, есть. Так, по светові. От свет включається. Раз. Глянемо, як воно там світить. Бачите, ярко. Ночью він вообще ярко-ярко світить. А факалки, тормоза. Все, в принципі, працює. Якщо у вас є бажання, ну дивіться. Якщо новою почтою хтось захоче такий самокат, по предоплаті заплатили, я вам вишлю. Вага його 25 кілограмів. Ну, є ли смисл чи нема смисла, дивіться самі. У нас ще коробочка є. Ми в магазині купляли в Цитрусі, по-моєму, його. А якщо хто з Полтави і хочете подивитися на нього більш, ну як, спробувати, без питань. До ТРЦ «Паровоз» під'їхали, набрали, я вийду. Я ще ставлю свій номер телефону, тільки треба дзвонити мене задрачувати, а по суті, надо, надо. Я під'їхала, вам розказала, все показала по самокатові. Записуйте номер телефона 095, хто додивиться відео, той пойме. 095 890 06 93. Маріна. Звертайтеся. Зараз я вам покажу. Ну, конечно, проще було, якщо б люди согласилися в Полтаві. Якщо кому надо, отак в Полтаві, без питань. Якщо новою почтою, то по предоплаті. Заплатили, я вам вислала. Проблем нема. Наложка ні, тому що він тяжкий. В принципі, наложка відпадає сразу. Кажу так, як воно є. Ціна його 37 тисяч. 37 тисяч. І, кстати, оцей замок, що я показувала, 500 гривень. Він не, ну, в принципі, він якісний. Тут якась така от штука внутрі, ну, не знаю, не розламаєш його. Цей замок не дешевий. Ми його купляли. Так, зараз я вам акумулятори, ёмкость акумуляторів покажу, що треба заряджати його. Так, оце такі два ж акумулятора. От вони. В принципі, я їх в рюкзачку привезла, достала. Ну, система тут проста. Вечором поставили на зарядку. Всередині ночі воно вже зарядилося. Заряджається, не знаю, у мене швидко заряджається. Може, я його повністю не розряджала. Ну, я його, якщо чесно сказати, так сильно і не експлуатувала. Ось. Бачите, сюди воно підключається.
Раз підключили. І ось другий раз. І в розеточку. Обычный это 220. Так, от такий зарядний пристрій. Це я вам просто його показую. Оригінальний, і йшов вместе з самокатом, естественно. От. Все, що тут пише. Хто розбирається, той все пойме. Так що дзвоніть, пишіть, приїжджайте до ТРЦ «Паровоз». Можна, в принципі, спробувати. Це отак. Так що непоганий в мене самокат. Не переживайте, в принципі, там батареї не ізношені. Догляд, хранення, квартирно-коридорне или квартирно-кухонне. Продаю із-за того, просто мені нужні деньги і все. Якби гроші не нужні були, то, звісно, б я не продавала, користувалася. Ну, так, такі, як би вам сказати, обставини в житті склалися. Це ось тормоза, пікалки. Все працює, зад, перед. Оце от, виходить, ну, хто вміє самокатом пользуватися, той зрозуміє. Він включений, нажимаєте цю кнопочку, ну я не буду зараз нажимати, бо він тронеться, <laughs> поїде. Оце отак. Сонечко так світить на нього. Чекаю. 095 890 06 93. Дзвоніть. Или я от ставлю ще в коментарях телефон напишу свій і почту електронну, якщо ви стесняєтесь там що-то по електронній почті. Ну, я думаю, кому нужен самокат, той звернеться по телефону. Все, дякую. Дякую за увагу. Чекаю покупателя. Самокат просто суперовий. Всі пружинки, все нове, все. Вечором він взагалі і внизу там освіщається класно. І от оці нержаві нормальні. Проїхалася, бачите, трошки пиль. Ну, з дому. А, що я вам ще скажу? Руль, він регулюється під, ну, який у вас зріст, під зріст. От оця штучка. Така от. Ну, тут акуратно треба, я не буду її, бо він підрегульований вище, нижче, вище, нижче. От дірочки є, от у мене стоїть він Можна його іще підняти, тут високо буде. В принципі, такий самокатик. Да, він, звісно, що я вам скажу, важкенький. Ну, це якщо там частный сектор, та навіть якщо квартира, у нас же в квартирі був, просто що піднять трохи до ліфта. Так, треба акуратненько його. І все. Всім пока-пока.